Вітаю! Є одне важливе питання. А що такого могли Сполучені Штати Америки запропонувати Російській Федерації? Явно щось є. Я вам поясню чому. Справа в тому, що ці двадцять вісім пунктів, про які говорять, вони нібито написані в Російській Федерації. Насправді, я думаю, що вони не написані в Російській Федерації, а утворені разом переговорними групами Штатів і Російської Федерації, можливо, це спецслужби з обох сторін, і це було не публічно, і нам це не показали. Просто показали вже двадцять вісім пунктів. Потім створили історію, що нібито Путін писав, не так переклали. Ніхто в Сполучених Штатах Америки взагалі не читає, що несе президенту, а президент сам балбес просто не читав ні разу, не побачив, що вживаються якось, ну, незвично слова американські, просто вийшов і умовно якимось акцентом все це прочитав. Ну, хто в це вірить? Ну, напевно, <clears throat> ви можете легко повірити в «Марсіаніна» або в те, що е, в серіалі «Слуга народу» буде точно так, як в житті. Або, навпаки, в житті точно так, як в серіалі. Ну, добре, таких в Україні все менше і менше, тому ми можемо розкласти ситуацію трішки інакше. І так, двадцять вісім пунктів насправді написані Сполученими Штатами Америки разом з Російською Федерацією. Підозрюю, що це спецслужби попрацювали, зафіксували цей момент. А далі був вилив інформаційний, що нібито, нібито це написала Російська Федерація. Ну, сам Путін писав, є фотографія нібито, і кажуть, що навіть Мао Цзедун в своєму телеграмі написав, що я точно бачив, що це був Путін. Все це жарт і сарказм, хто не зрозумів. А що це означало? Що цей вилив означав? Він означав тільки одне. Нам намагались показати, що ці двадцять вісім пунктів влаштовують Путіна. Тобто нам вилили, нібито вилили інформацію про те, що це Путін написав. Ну, типу, Путіна це влаштовує. Тому Україна повинна була подивитися на ці пункти і для себе поставити фундаментальне питання. Оце рівноцінно зупинці бойових дій по цінності чи ні? І ми побачили, що ні. Одним з основних, а насправді основним пунктом був пункт і залишається пункт територій. Від України вимагають, щоб Україна вийшла з контрольованої частини Донецької і Луганської області. У Луганській там залишилось небагато, а от Донецька більше. А Україна не погоджується, і це зрозуміло. Бо громадянин Зеленський, який сьогодні президент, а завтра може бути й не президентом, змушений буде поставити підпис. Хоча, до речі, він може туди відправити голову Верховної Ради. І Путін натякав, відправ голову Верховної Ради. Зніми з себе відповідальність. Він навіть говорить, що потрібно зробити. Ну, Володимир Зеленський нікому а, не доручить таку функцію, а тому, а тому фактично на себе перебирає цю відповідальність. Це непогано для гаранта Конституції, адже саме Володимир Зеленський гарантує Конституцію. Тому Тому він, він сьогодні визначає цю політику, що робити з цим пунктом. І ми бачили баталії, які точилися. Спочатку вони були де? В Женеві, да? Потім вони були там в Сполучених Штатах, потім Володимир поїхав до Макрона, я не знаю, що вони там порадили, ну щось там порадили, щось поговорили. Я думаю, стрес знімали, бо, знаєте, після таких напружених переговорів, коли вже Штати взяли, що вони хотіли, можна їхати до Макрона, до Каї Каллас, до Урсули, та ні, краще до Каї Каллас, можна ще поїхати до е, цього, як його, Мерца, він розкаже, як діди воювали, е, по різні, правда, боки. Е, до речі, з Володимиром Олександровичем дід теж воював, тільки по іншу сторону, ніж дід Мерца, е, і батько Мерца. Ну, то ладно, то вже історія, яку всі забули і давно перебрехали. Е, і тут виникає питання, а що далі буде? Ну, от реально, а що далі буде? Всі ж чудово розуміють, що як би ми не трансформували план, цей план Штати змушені будуть повести до Російської Федерації. Ну, власне, туди вже, от сьогодні вже двадцять третя п'ятдесят один, там вже знаходяться представники Сполучених Штатів Америки, і завтра, ну, фактично через десять хвилин, нас, настане оце завтра, і другого грудня вони будуть зустрічатися з Путіним. І Путін буде уважно дивитися на пункти. І тут дуже цікаво. Справа в тому, що а, вже деякі видання зазначили, що Україна таки не пішла на зустріч в передачі Російській Федерації е, неокупованих територій Донбасу. І тут виникає питання, так а Путін погодиться чи ні? Логічно сказати ні. Ну, а як він погодиться? А чому він має погоджуватись? Ну, чому він має погоджуватись? Він же сам ці пункти писав. Нам натякнули, що це пункти, ми з пунктом не погодились, він для Путіна критичний, значить завтра Путін скаже ні, і війна продовжиться. Але є одне але. Левіт, Левіт сказала, а це прес-секретар Білого дому, це та що білявка, так ось вона сказала, що є оптимізм, оптимізм на оцю переговорну історію, яка буде завтра. І тут мимоволі ти задаєшся питанням, а на чому ґрунтується оптимізм пані Левіт? Ну, раз, раз Сполучені Штати Америки повезли до Путіна видозмінений план, і Україна категорично проти ключового пункту, то виникає питання, а як може Путін погодитись? Ну, це ключовий пункт. Путін сам нібито його написав, і, і він не повинен погодитись. І тут Левіт каже, є, є оптимізм. На чому він ґрунтується? Моя відповідь дуже проста. Справа в тому, що ці двадцять вісім пунктів, вони є фіналізацією певного великого глобального розподілу, що буде після зупинки бойових дій в Україні. Рано чи пізно воно буде. Ну, а ні, то ми встрягнемо у велику війну. Я це трішечки згодом поясню. Так от, великий розподіл може бути різним.
Ну, наприклад, є історія про те, є думка про те, що Путін нібито може, може після зупинки бойових дій в Україні напасти на Латвію, Литву, Естонію, Фінляндію, Норвегію. І, в принципі, в принципі, тут є якась доля, доля розумності, бо захопити країни Балтії хлоп, і ніхто за них воювати не буде. Від Білорусі до Калінінградської області шістдесят кілометрів. Якщо на танкові їхати з одного і з другого боку, на танках, не, не на одному танку, а на танках, то це, то це, ну, при швидкості сучасного танку в шістдесят-сімдесят кілометрів на годину, по хороших європейських дорогах за тридцять хвилин вони зійдуться. І повірте, їх ніхто не зупинить, бо там нічим, там нікому, там нема як. А якщо все це ще будуть супроводжувати винищувачі і дрони, які летять вже на оптоволокні на тридцять-сорок кілометрів, це буде кінець. Вони швидко замкнуть тут, вони швидко зайдуть з Балтії, а тіньовий флот Російської Федерації курсує по всій Європі. І ми це з вами знаємо. І вони привозять туди нафту і газ. А що якщо на нафтотанкері так розмістити, ну, з мільйон еф пі ві дронів? Ну, на секундочку. А Зеленський обіцяв мільйон дронів. А тепер уявіть собі, що на цьому нафтотанкері не мільйон, хай сто тисяч, це вже реальна цифра, сто тисяч еф пі ві дронів з усім, зі скидами, з усім абсолютно, камікадзе. І вони в один момент починають вилітати з цих танкерів. Наша Служба безпеки України показала, як це може бути. Пам'ятаєте? Вантажівки, коли відкрилося і полетіло. І скільки наробило там переполоху. Скільки лиха наробило в Російській Федерації. А тепер уявіть собі танкер, який нібито мав привезти туди нафту і газ, а привезе сотні тисяч дронів, які можуть активуватися з цього танкера і пробивати всі необхідні коридори. А чим Європа буде відбиватися? Чим? А тепер уявіть собі, що ці дрони перебивають все, що потрібно, Європа залишається без енергоносіїв. Отак, в один момент. Без енергоносіїв. Нема, все, кінець. Уявляєте ситуацію? Можливо, оця вся паніка Європи про те, що війна в Україні має тривати, вони так прямо це не кажуть, але ми це вже бачимо, це ні для кого не секрет, якраз і є спробою відтінити те, що вони підозрюють може бути. Оце все, що я вам говорю, це історія така, ну, фантастична, можливо, сьогодні. Але може так бути, що Штати з Російською Федерацією Про щось дуже суттєве домовились. Це може бути енергоринок, це може бути Арктика, це може бути побудова атомних електростанцій, це може бути певний поділ, розподіл світових балансів і впливів. Це можуть бути метали, це можуть бути нафтові родовища, це може бути сільське господарство, це може бути що завгодно. І очевидно, що Україна в даному випадку менший кусочок, ніж те, що Путін може гіпотетично отримати. Тому я думаю, є така підозра, що завтра Путін довго буде думати, довго буде говорити, що їх це не влаштовує. Потім ще будуть якісь раунди переговорів, і в підсумку на чомусь зійдуться. А тепер головне. Якщо ми, ну не ми з вами, а влада України зараз не закриє питання і не буде зупинки бойових дій, ми можемо встряти в велику війну і бути одним із плацдармів вже великої війни. Ви лише уявіть, в якому становищі ми опинимось, якщо Путін надумає атакувати країни Балтії, ну або Фінляндію, ще Норвегію там, і інші країни. В якому ми будемо становищі? Миттєво зникне допомога, логістика, миттєво зникне все. Частина людей понесеться в Україну з тієї ж самої Європи, бо там далі не сильно є куди, ну, частина країн Європи просто миттєво закриється, і буде колапс, буде велика війна. І мені б не хотілося, щоб Україна в цій великій війні брала участь. Якщо і судилося Російській Федерації воювати з Європою, то було б дуже бажано, щоб в цей момент на території України війни не було. Можна сказати, у, та ми повинні, та ми, ми, якщо вон там буде, то ми також в драку вліземо. А у вас, якщо такі плани, то Google карта, Т Ц К, мобілізуйтесь, якраз ви встигнете навчитись за два тижні і прибути до війська. І ви зможете взяти участь в цьому великому льодовому побоїщі. Ну, я би радив все ж таки владі України зробити все можливе дипломатичними способами, якимось іншим способом, щоб війна на території України зникла, зупинилась. І якщо Путін до чогось готується, то це явно не напасти на нас знову, бо ми будемо готові. Це будемо не ми. Але якщо у нас війна буде тривати, то це будемо і ми, і ще хтось.
Я, як громадянин України, хочу, щоб ми в цьому участі не брали. На нас вже долі цієї вистачить. Європейці про себе потурбуються. Вони ж бачили, що у нас. Вони ж досвід вивчили, вони ж хотіли нас навчати. Якщо що, ми їх будемо навчати, допомагати. Я особисто обіцяю висловлювати занепокоєння. І глибоке. От така історія. Що ви про неї думаєте, напишіть в коментарях обов'язково. Поділіться вашою думкою. Ще раз повторюю, тут є елемент допусків, припусків, певних фантазій. Ну от, вже нуль нуль нуль. Так що у нас вже друге грудня. Я вас вітаю з другим днем зими. Бережіть себе і бережи нас Бог від нерозумності рішень деяких людей.